Привіт, малята! Сьогодні мені до рук потрапив ось такий цікавий аркуш паперу з такими кругами. І в мене виникла чудова ідея, чому б не перетворити ці круги на цікаві та кумедні тваринки. Спробуємо разом? Нумо малювати! Ось такі кумедні звірята вийшли у мене. Я впевнена, що вам також усе вдалося. Ви великі молодчинки. До наступних зустрічей!